Привіт усім! Не треба шукати компроміси. Готуйте блискавично швидко, смачні та корисні страви у мультипечі Ninja. Ця суперпопулярна техніка у Великій Британії та США тепер доступна і в Україні. У нашому огляді дві моделі Ninja. Вони заощаджують час та зусилля і водночас гарантують смачні та поживні страви для всієї родини. Універсальна мультипіч Ninja поєднує в собі можливості мультиварки, духовки та аерофритюрниці. У цій моделі 12 автоматичних програм для найрізноманітніших кулінарних завдань. Мультипіч об'ємом у 12,5 літрів. Завдяки такій місткості можна без зайвих турбот приготувати вечерю до 8 осіб. І поки піч створює ідеальні страви, насолоджуватися приємним кіно або спілкуванням. Особливість моделі – можливість готувати на двох рівнях одночасно. Наприклад, одразу основну м'ясну чи рибну страву і гарнір. Це значна економія часу та зусиль. Ninja об'єднує технології Air Fry та HyperSteam, щоб страви були з хрусткою скоринкою і соковиті всередині. Технологія Air Fry – це рівномірна циркуляція гарячого повітря всередині. Страви обсмажуються до золотистого кольору, ніби вони були занурені в гарячу олію. Саме Air Fry робить апетитну, хрустку скоринку без використання додаткового жиру чи олії. А технологія HyperSteam створює неймовірно соковиті та ніжні страви за допомогою потужної пари. Для приготування різних страв є три види робочої поверхні. Лист для випікання підходить для різноманітної випічки та запіканок. На антипригарній панелі запікайте страви, в яких потрібна хрустка скоринка, наприклад, картоплю фрі чи курячі крильця у смачному соусі. Комбінований піддон більш глибокий і універсальний. Усі ці листи та поверхні можна мити в посудомийній машині, що значно спрощує догляд. Керування просте завдяки зручному сенсорному дисплею. Для багатокомпонентних страв, як от запечене м'ясо з овочами, обирайте функцію комбінованого приготування. Більш здорові версії улюблених смажених страв можна також готувати на режимі Air Fry з використанням потужного потоку гарячого повітря і без зайвої олії. Функція гриль ідеально підсмажить м'ясо та овочі з апетитними смужками, як на справжньому грилі. Щоб зберегти соковитість та аромат овочів, м'яса чи риби, готуйте при високій температурі, обравши режим обжарювання соте. А от ніжні тушковані страви, такі як яловичий гуляш, потребують тривалого приготування при низькій температурі. Для них функція повільного приготування. Для збереження максимальної кількості вітамінів і корисних речовин знадобиться функція приготування на парі. Функція рис-паста допоможе зварити пухкий розсипчастий рис або макарони альденте. Смачні десерти, пироги, хліб готуйте у режимі комбінованої випічки чи запікання. Як бачите, безмежні можливості для кулінарних експериментів. Напишіть у коментарях, які ваші улюблені страви та що б хотіли приготувати у мультипечі.
А ще з Ninja можна готувати заморожені продукти. Потужна технологія швидкого нагрівання приготує страви без попереднього розморожування. Скористаюся саме цією опцією, бо роблю заготовки і зберігаю у морозильній камері. Це дуже заощаджує час на приготування. До речі, якщо не маєте морозилки, дивіться огляд, як зробити вдалий вибір. Приготую сирники. Достатньо завантажити їх у мультипіч і вибрати режим. Процес приготування легко контролювати завдяки прозорим дверцятам. Хоча мені найбільше подобається, що у мультипечі можна навіть не контролювати приготування і поки готується вечеря, займатися іншими справами. Мультипіч готує на 50% швидше, ніж звичайна піч. Сирники готові. Приголомшливо. Якщо хочете ще більше детальних оглядів техніки з тестуванням функцій, то підписуйтесь на канал Comfy. Ну що, перевіримо ще одну модель мультипечі Ninja. Ця скороварка та аерофритюрниця має об'єм 5,7 літрів, 10 функцій приготування і теж робить смачні шедеври за 15 хвилин. Вона надає продуктам хрустку скоринку, зберігає до 90% поживних речовин та з аерофритюром Airfry використовує на 75% менше олії. Мультипіч оснащена функцією Smart Switch, щоб перемикатися між режимом швидкого приготування та аерогриля. Система швидкого приготування поєднує пару з аерогрилем. Пара зберігає поживні речовини і швидко насичує їжу вологою, а повітряна конвекція забезпечує скоринку та карамелізацію. Для приготування у цьому режимі використовуйте чашу з регульованим піддоном Cook and Crisp. Speedy Meals – найлегший і найшвидший спосіб приготування. Вибирайте гарнір, наприклад, рис, гречану крупу чи булгур, додаєте овочі, м'ясо чи рибу. І далі ця програма усе зробить сама. Паровий аерогриль для соковитих страв всередині й хрусткою скоринкою ззовні. Чудовий режим, щоб готувати як свіжі, так і заморожені продукти. Також є різноманітні функції аерогриля з використанням мінімальної кількості олії. Надгаряче повітря рівномірно циркулює навколо продукту, щоб видалити зайву вологу та надати йому чудової золотистої скоринки. Гриль має сильне нагрівання зверху, що ідеально карамелізує інгредієнти. Цей режим для маринованих курячих грудок, баклажанів або шашликів. Режим випікання і смаження замінює духову шафу для соковитого м'яса запечених страв. Можна підсмажити м'ясо і навіть зробити пиріг та чизкейк. Смаження та пасерування використовує тепло внизу. Це чудова альтернатива смаженню на сковорідці, бо не потрібно слідкувати, щоб нічого не підгоріло. У мене є домашні заготовки, тож зробимо млинці на паровому аерогрилі.
Поки готується, покажу ще сайт Ninja. Тут є конструктор рецептів за інгредієнтами Speedy Meal Builder. Дивитеся, які продукти є вдома, та вибираєте на сайті. Наприклад, рис, ковбаски, італійські спеції, томати і свіжа зелень. І сайт автоматично за лічені секунди створює рецепт. Корисно і зручно. Млинці готові, виглядають апетитно з рум'яною скоринкою. І дуже смачні, бо дійсно соковиті, а не пересушені. Мультипечі ніндзя готують швидко, смачно і роблять буденні справи замість вас. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Комфі і до зустрічі!